I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сезон закруток, консервації, вересень. І як же ж тут обійтися без відео про якусь закрутку. І покажу з перших своє саме улюблене. Я люблю аджики, ікру. Так що буде ікра з баклажанів. Смачна, швидка. Може, ви так ще не готували, бо знаю, в більшості там баклажани варять, смажать. У мене буде майже всі інгредієнти, які тут використані, майже все буде спечене. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А хто не підписався, підписуйтеся, дивіться мені. Весь перелік продуктів, як завжди, буде в описі під відео. І почнемо ми з наших баклажанів. Баклажани вибирайте такі приблизно середні, по розміру невеликі, не маленькі. Ну, у мене є і пару маленьких. Таке. І баклажани нам треба з усіх сторін гарно понаколювати. Можна використати і виделку, можна ножем, не біда що. Головне з двох сторін, щоб вони були проколоті і не потріскали. Один я використовую буквально один кабачок для більш такої ніжної текстури. Трохи збризнули все олією, буквально грам двадцять влили, так щоб кожен баклажанчик чуть-чуть був в олії. Розігріта духовка до двохсот градусів, хвилин тридцять. Тепер цибуля. Нарізаємо і не дрібно, і не грубо. Короче, так, ну, цибуля в цьому рецепті і морква, вони не будуть ні через м'ясорубку проходити, ні блендером. Того ж вибирайте таку текстуру кінцеву, яка вам буде подобатися. Я нарізаю півкільцями. Від загальної кількості олії вливаємо грам двадцять. Відправляємо на вогонь і туди додаємо цибулю.
Смажити будемо до гарного золотистого кольору. Моркву будемо натирати на самій більшій терці. Моркву потер, і тепер наші помідорки заливаємо кип'ятком і залишаємо на декілька хвилин, щоб зняти з них шкіру. Якщо взагалі у вас є змога, от баклажани, от перець можна спекти взагалі на мангалі. Це буде мега смачно. Якщо такої змоги нема, от так во, нам треба буде обпекти всі перчини з кожної сторони просто на вогні. Якщо немає змоги так це зробити, можете покласти на дно плити, і поки будуть запікатися баклажани, буде собі горіти й перець. Нам треба, щоб він був гарно обвуглений повністю. Наш перчик ще вуглиться, сипемо моркву. І перед тим доливаємо вже всю олію, яка є в рецепті. Як наш перець вже отак пообвуглювався, даємо його в пакет і зразу пакет закриваємо, він мусить відпаритися. Перемішали моркву з цибулею, зменшуємо вогонь на майже мінімальний і будемо тушкувати, поки всі решта інгредієнти не приготуються. Витягуємо наші баклажани і даємо охолонути. Помідори обчищаємо від шкірки, бачимо, наш перчик гарно собі відпарюється, шкірка злізе моментально. Ну, але цей смак спаленого перця, це просто щось. Навіть собі можете просто отак перчик спекти і дати на бутерброд чи в салат. Це взагалі просто кардинально інший смак перця. Коли це зроблено на вогні, на дровах, то це ще в рази краще. Шкірку зняли, помідори закинули в чопер, сюди гострий перець. Я люблю ікру таку погостріше, то я ще буду додавати і чорний перець, і такий, е, саму гостру паприку. М'ята. Ну, от бачите, такий от на цю пропорцію такий от пучок м'яти. От, петрушка попала. М'ята — це мій секрет в цьому рецепті, так що майте на увазі. Помідори з м'ятою готові. Тепер переливаємо їх в кастрюльку і поки відставляємо в сторону. І зараз займемося очищенням перцю. Петрушку, такий більший пучок теж порубали, і також ми її трошки проб'ємо в чопері. До петрушки додаємо оцей наш одненький кабачок, який тут був. От така консистенція нам потрібна, щоб тут в самій ікрі були зовсім різні текстури кожних інгреді... кожного інгредієнта. І пюре, і таке полупюре, і кусочки.
Шкіра з перцю злазить просто моментально. Бачите, все відходить зараз. Його ще трохи прополоснемо під водою і закидуємо також в чопер і будемо блендерити. З перцем пророблюємо ту саму процедуру, пробиваємо в чопері. Бачите, перець так надто в пасту дрібно не треба перебивати. Має лишитися така от текстура. Буквально там секунд п'ять збивати треба. Чистимо баклажани. Чистяться абсолютно легко, розрізаємо і ложкою виколупуємо всю середину. Бачите, шкірка лишається собі, як пакет поліетиленовий зверху. Частина баклажанів готова, почищена, і от з баклажанів нам треба зробити таке пюре-пюре. Пюре з баклажан відправили до цибулі моркви, перемішуємо і дороблюємо решта баклажани. Всі баклажани дали, перемішали і зараз доливаємо все решта. Все долили, тепер сюди сіль, цукор. Ой, гляньте, який класний колір воно має. А яка текстура прикольна. Доводимо до кипіння, кип'ятимо п'ятнадцять хвилин, додаємо часник, кип'ятимо ще п'ять хвилин, додаємо оцет, хвилина і виключаємо. Заливаємо в гарячі простерилізовані банки. Гаряче це має бути і гаряча банка. Якщо сумніваєтеся, чи банка достатньо там це, і запихаєте в банку або ніж кладете, або ложку. І заливаєте тоді по цьому. Ну, я зараз ще все покажу. Процес приготування ікри майже завершився. Подивіться, які класні кольори. Добавив часник. Кришки ставлю стерилізувати. І банки йдуть на стерилізацію. Е, банки ставте в холодну духовку, включайте газ і стерилізуйте. Я даю сто тридцять мілілітрів яблучного, звичайного дев'ятипроцентного сто. Перемішали і ще буквально до п'яти хвилин має покипіти. Ну все, прокипіло. Тепер тут ще гаряче, витягуємо банку. Така от штука нам треба буде. Дуже простіше і зручніше наливати. І наливаємо гарячу нашу суміш в банку. Як бачите, банка не тріскає, бо температура одинакова.
Ну все, беремо кришку. Я використовую тільки такі євро. І прокручуємо. Все, закриваємо таксі, потім перевертаємо, накриваємо чимось теплим і чекаємо ранку. І готово. п'ять банок. І ще трошки так для дегустації. То вже зранку вам покажу вже банки, як виглядають. І на тостах цю ікру аджику. Дякую, що завітали. Готуйте таку смакоту, це особливо ще зацінують вегани. Бо така версія ікри дуже смачна, незвична, класна і взагалі це супер. Якщо маєте ще це змогу, все, то, що я запікав в духовці чи на плитці, запекти на мангалі, це буде ще в десять разів смачніше, буде взагалі просто казковий смак. Так що заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український YouTube. Слава Україні, слава нашим захисникам! Разом до перемоги!